I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you, and I'm the only one who speaks.
Доброго дня, друзі, ось і бетон приїхав. Так, заливаємо. Нема відео, коли і зняти.
О. Хорош! Оп. Папа, а ну з лопатой! Відправить. Фу. А так, трудимося. Ніколи відоси познімати. Як раки. Фу, чітко вгадали. Зараз ми його розрівняємо. Якраз під низ положили сітку, бачите? Щоб краще держало. Почому бетон, Сань? три триста сорок куб. І доставка шістдесят гривень кілометр. Правильно ж так? Вроді. Все, зараз тоді вирівнюємо, тянемо, трамбуємо бетономішалочку. Быстро, качественно залили. Щоб самим не гратися, так як світла немає. Зараз ходимо там покажу, бо дуже швидко все робили. Залили, вже хвилин сорок пройшло. Отак, часу не було, як зрозуміли, знімати, вам показувати. Бігом заливали, бігом протрамбовували, щоб не було якось так швидко. Закладні ось позаложували. Тут стовпчики не ставили, тоді вже поставимо, приваримо, та й буде воно ж тримати. І тут ось закладна така. Бігом потім поставимо і зашиємо, рішили зашивати. О, вже тріскається. сорок хвилин пройшло, а вже тріщини пішли. Пап, уже тріщини пішли. Поливати? А там на першому тріщина є.
Так, а це нам водитель підсказав, щоб не так рвало. Надо ж його накрити. І накривати, знаєте, соломою. Соломою або тирсою сказав. Накрить, пролить, бо солома буде краще держати вологу, щоб не так рвало. Зараз будемо проливати. Так що, друзі, оце так. чотири куба в стовпчики влили і два куба сюди залили. Наскільки швидко, півтори годинки все зроблено, а самі б колотили б з тиждень, а то під два. Це якби світло було б. А при цьому світові в нас, мабуть, місяців два б колотили. Ціну вже вам сказав. От, не набагато воно дорожче вийде, так як привезти он п'ять тонн щебня, п'ять тисяч, ну, з доставкою з усім. А там скільки куба? Ну, три з половиною, може, до чотирьох кубів. Тобто нам би прийшлося привозити сюди три машини як мінімум, це п'ятнадцять тисяч. Плюс цемент, робота. Так що багато не зекономиш тут. Може, дужче його треба буде, Саня, розкидати?
Ти бог його знає. Та воно промочиться така що.
Так нам тоді ще треба нести ці.
Да-да-да, треба ще нести.
Тоді пішов я. Так що, друзі, отакий. А так ми робимо, пролємо, потім зметемо та і все. І на стовпцях ми теж вже попроривали. До речі, сюди ми, коли площадку заливали, він більше води линув. У машині є вода. Він линув, щоб воно рідкіше було, то тут дужче підтягувало. А там уже із соломкою. Опа. Накрили, проливаємо. Все по красоті. А тепер поливаємо. А так, друзі. Щоб не поглопалось, не потріскалось. Будемо надіятися. Ще нам він сказав, лучше болгаркою все-таки порізати, бо може полопатися. Як заїжджати КАМАЗом сюди, груженим, все-таки якоби тон, тонкий слой, десять сантиметрів. Ну нічого. Поріжемо болгарочкою. Будемо наблюдати, зато вже грязюки не буде при заїздах, бо була проблема осінню чи там ранньою весною вивозить як треба. Всегда грязь. Так що, друзі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, мирного неба всім.